З 1 січня набули чинності закони, які передбачають пільги на ввезення товарів для відновлення енергетичної інфраструктури. На Волинській митниці зазначають, що пільги на імпорт генераторів, акумуляторів та інших подібних речей працювали і до цього. Щоправда, раніше митниця нараховувала пільги на ввезення згаданих товарів на підставі постанови Кабінету міністрів України. Тепер є відповідний закон. Він вносить зміни до Митного та Податкового кодексів України.
У зв'язку із прийняттям цього закону у плані митного оформлення товару. А товар, пам'ятаємо, дуже популярний: генератори, акумулятори, інші якісь прилади, пристрої, які дозволяють або електроенергію виробляти, або економити її. Однак, якщо раніше люди і суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності користувалися пільгами під час ввезення цього товару на підставі постанови Кабінету міністрів, то тепер вже, в принципі, все стає на свої місця, оскільки маємо закон, який регулює цю сферу.
Зміни, які внесли у митний та податковий кодекси, зазначають у прес-службі Волинської митниці, комплексно вирішують питання ввезення в Україну електрогенеруючих або електрозберігаючих пристроїв.
А от що стосується податківців, то там є кілька навіть дуже хороших новел, тому що пам'ятаємо про те, що після того, коли ви ввезли генератор, його не просто купити і мати, його треба кожного разу десь там заправляти бензином чи дизелем, залежно від типу. То той дизель треба зберігати, інколи в величезних кількостях. І, відповідно, закон унормовує усі ці сфери застосування того товару, що люди масово везуть, дозволяє до 2000 літрів пального не брати ліцензії на зберігання. Закон комплексно вирішує питання ввезення в Україну електрогенеруючих або електрозберігаючих пристроїв для того, аби вони справді допомогли відновити нашу енергетику, яка дуже постраждала. Що стосується митниці, у нас в листопаді-грудні вже ввозили люди на підставі постанови Кабінету міністрів, яка надавала пільгу на ввезення цього товару. І процедура, сам механізм не змінилися.